Привіт усім! Це Mister English Podcast, і сьогодні ми заглибимося у найуніверсальніше дієслово англійської мови get. Це слово ви будете чути на кожному кроці, тому що його значення настільки різноманітні, що, здається, воно може все. Перше значення, яке одразу спадає на думку, це отримати. І тут все досить просто, наприклад, у фразі I got a present for my birthday. Я отримав подарунок на день народження. I got a present for my birthday. Здається, легше не буває, правда? Але це тільки початок. Наступне значення – це ставати. Дієслово get допомагає описати, як ми змінюємося або як змінюється щось навколо нас. Наприклад, I'm getting tired. Я стаю втомленим. Або ось ще приклад. It's getting cold. Стає прохолодно. Помітили, як все просто змінюється? Ви використовуєте get, щоб описати процес перетворення. I'm getting tired. It's getting cold. Третє значення – це діставатися кудись. Уявіть, що ви заблукали у великому місті. Що робити? Звісно, запитати дорогу. Ви питаєте How do I get to the station? Як дістатися до вокзалу? How do I get to the station? Get тут буквально означає дістатися. І це ще одна ситуація, коли це слово стає в пригоді. А тепер одне з моїх улюблених значень – це зрозуміти. Часто можна почути Do you get it? Ти розумієш. Або просто розумієш. Do you get it? Цей варіант використовується, коли хочете переконатися, що співрозмовник вас правильно зрозумів. І наостанок цікава конструкція get something done. Це означає, що ти щось не сам робиш, але отримуєш готовий результат. Наприклад, I need to get my car fixed. Мені потрібно, щоб мою машину полагодили. Ти власноручно не ремонтуєш своє авто, але в кінці кінців твоя машина буде відремонтована. I need to get my car fixed. Отже, як бачите, get – це неймовірно багатофункціональне слово. Ви тепер точно не пропустите його значення в різних контекстах. А в наступному епізоді ми поговоримо про ще одне цікаве дієслово, яке також має безліч значень – це make. Тож не пропустіть, підписуйтесь і до нових зустрічей.